Ця борть, де дятел вибив дирки, вона така вообще гарненна. Бачу, ніхто дирки так і не підлатав. Але що? Природа бере верх. І там, де довше, я не знаю, чи вдасться показати. <laughs> Бджоли все одно сіли. І от там чимчикують під жесть. Не знаю, з якої сторони показати, воно небо фонить. Вони літають чи Ні, не розвідка, це рій сидить. В льоток летить собі спокійно. Отак природа подбала про бджілок. Да, летять гарно. Хоча там дирка вибита. Ой.